Скажіть, будь ласка, коли діти почнуть безкоштовно харчуватися в рамках цієї ініціативи Кабміну?
Ну, це ж тільки прийнято ще постанова, ще вони на рахунки наші не зараховані. Коли будуть зараховані кошти, тоді розпочнеться фінансування.
Ну, це на цьому тижні, чи на наступному, чи коли ви як очікуєте?
Ну, планували, да, на цьому тижні.
Устигнемо на цьому тижні.
О, все.
Да, все залежить від надходження коштів.
Все, зараз.
Ми то, в принципі, готові. У нас і так харчоблоки працювали на дітей пільгових категорій і на тих, хто на платній основі харчувався. Це тільки, ну, полегшить становище батьків, ну, але я думаю, що кількість замовлень теж буде більша.
Це буде в усіх школах безкоштовно?
Абсолютно в усіх, да. Це перші, четверті класи. В усіх школах, де є перші, четверті класи.
Там такого вопросу нема.
І тим більше міський голова ж на минулому виконкомі він озвучив, що ті пільговики, яких фінансує місцевий бюджет, вони будуть харчуватися іще один, ну,
Ті завтраки, ті обід.
обід або сніданок, да, за рахунок міського бюджету.
Угу.
Тобто ми не заберемо кошти, ми їх залишимо для пільговиків, але якщо буде накладатися, це стосується саме перших четвертих класів, то дитина отримає за державні кошти один прийом їжі і один за кошти місцевого бюджету, там сніданок і обід.